Слава Богу, дорога церква. Я замітив, що ми дуже, знаєте, часто молимося і просимо: Боже, нагодуй нас. От ми сьогодні з Деню молилися перед служінням, і Денис молився так: Боже, нагодуй нас їжею з неба. Я пам'ятаю, не хочу просто зараз дивитися в оригінал, як написано в Біблії, але я пам'ятаю, коли я був зовсім малий і ходив на дитяче служіння до польського костьолу, і там було причастя, то священник завжди казав, ну, читав місце писання, так розумію, що він нічого там не придумав, і це з Коринтян, і там говориться, що беріть, їжте і пийте з нього всі. Ну, це говориться про чашу Христову і про хліб. Їжте і пийте з нього всі. Тобто ми дуже, може, часто просимо, щоб Бог нас наготував, але це наша відповідальність взяти це і їсти, їсти і пити. Поділюся маленьким таким досвідом, це вступ. Знаєте, я дуже швидко звикаю, дуже, дуже швидко звикаю до зручного мені формату. Я думаю, що так, по суті, всі роблять. Ми якось пристосовуємося в цьому житті, так? І ми до цих форматів звикаємо, і нам так зручно, ми цим користуємося. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, от, ну, хто не самотній, хто має дружину або чоловіка, то той має мене зрозуміти. Бо коли ти один живеш, ну, то тобі, якби, по суті, ніхто тобі збоку ніхто нічого не скаже. Але я, наприклад, тут приходжу з роботи, от мені зручно свій одяг покласти, наприклад, там, на стілець або ще кудись. А дружині взагалі так незручно. В неї своя якась зручність інша. І вона мені говорить постійно, так не повинно бути, повинно бути так. Тобто в неї якийсь один формат, в мене інший. І за цього ми можемо часом якесь там, ну так, якесь недорозуміння. Це якби нічого серйозного такого. Але є свій формат. І це, по суті, знаєте, так, от наше буденне життя, воно десь в більшій мірі так от, з таких от форматів воно складається. Що стосується, наприклад, проповіді, так? Ну, я, окрім проповіді, яку слухаю тут, в неділю на недільному служінні, я ще ну, стараюся якби слухати проповіді священників з інтернету. Я собі включаю YouTube, так, і в мене є, наприклад, определенне коло або, ну, так сказати, список цих священників, священнослужителів, проповідників, пасторів, яких я слухаю. І по суті, вони, ну, також пройшли якусь, да, мої якісь критерії, і я їх слухаю чому? Тому що вони мені зручні. Їхня подача, стиль проповідування.
Зрілість, наприклад, ну там, скажімо так, духовна їжа така більш тверда. Ну і ще які деякі фактори. Це зручно для мене. І я думаю, що для вас також. Ви собі обираєте то, наскільки вам підходить інтелект, як він виглядає, можливо, от дивишся на священника, от вже не хочеться щось слухати, тільки на нього подивився. До речі, не дивіться сьогодні, що я в шортах. Денис пожартував, каже, якщо б не на братство з п'ятидесятників подивилося, що брат вийшов за кафедру проповідувати в шортах, то вже би 100% би десь поставили на зауваження. Ось. До чого я говорю, що ну, до цього часу нам служив брат Роман. Ви знаєте, от я коли його слухав, мені досить було зручно і комфортно його слухати. Проповідь невелика, ну, в часі. Думки не путаються, все за А, Б, за Б, В, да, все по списку, ніби все. Можливо, ви також до цього формату звикли, але зараз брата Романа немає. І ми будемо служити один одному. Можливо, сьогодні, знаєте, я як буду як Мойсей. Пам'ятаєте, да, коли Господь його вибрав, він каже, я косноязичен, як я піду до цього народу, як я буду з ним говорити. Можливо, я сьогодні буду в ваших очах такий, але я дуже прошу, щоб сьогодні, та й взагалі, бо кожен раз ми будемо мінятися, кожен раз хтось буде, ну, як умовно, новий стояти за кафедрою, і нам потрібно більше звертати увагу не на стиль чи манеру проповіді, а на саме слово, на саме послання, яке сьогодні є до церкви. Амінь? Будемо уважні. Так, перше місце писання – це в нас Еклесіаст, перша глава, 9-10 вірш. Те, що було колись, воно знову буде, і що вже траплялось, та й повториться, немає нічого під сонцем нового. Знаєте, що сучасний світ, він, ну, не дуже так і відрізняється від того світу, який був раніше. Я не маю на увазі там технології, досягнення якісь медицинські там або наукові. Ну, бо якщо так порівняти той світ і цей, то дійсно є велика різниця. Але я говорю, типу, в цілому, глобально. Люди народжувались, люди виходили заміж, люди народжували дітей, люди ходили до школи, люди працювали, заробляли щось на життя.
Як 2000 років назад, так і зараз. Що стосується, наприклад, самої людини, так, її якості внутрішнього світу, людина, по суті, та сама. З тими самими, якби, з тою самою характеристикою. Одні добріші, <laughs> одні зліші, одні більш щедрі, другі скупіші. Одні почитають Бога і намагаються все зробити для того, щоб образ Христа, всі ті якості, які є в Ісуса, да, щоб вони були в нього. Інші живуть безбожним життям. Як було раніше, так і сьогодні. І от серед всіх цих якостей я би хотів сьогодні одну виділити. Це спостережливість. Спостережливість. До речі, проповідь називається «За чим ти спостерігаєш?» Якщо ви записуєте, можете собі записати, десь відмітити. За чим ти спостерігаєш? І з власного досвіду. Минулу неділю я працював з новими людьми. Так сталося, що я якби тимчасово поміняв місце роботи. Ось. І прийшовши в новий колектив, звісно, я почав що перше зробити? Спостерігати. Спостерігати за директором, як себе він поводить, що він говорить, чи виконує він те, що він обіцяє. Я почав спостерігати за іншими працівниками, яке ставлення, відношення їхнє до мене, а один між одним. Тобто я намагався зрозуміти, наскільки цей колектив, да, наскільки я можу якби підійти туди, чи є там взагалі місце для мене, чи співпадає то, що є в них, з моїм внутрішнім світом. Ось. Якщо брати, наприклад, взагалі в цілому, ця якість, вона є в кожного. Ну, погодьтеся, що ми спостерігаємо за один за одним. Давайте так, почнемо з людей, які якби далеко від нас, які взагалі не знають Бога.
Вони спостерігають один за одним. Є які, знаєте, пам'ятаю, ну, не знаю, чи зараз, але от колись я пам'ятаю, така фраза була, ну, це якби епізод життя. Каже, ну, ти чув останні от там новини, а що там? Та от в тому там серіалі такий-то, такий-то персонаж, він там і то, і то, і то, і то. Або там якась відома людина з телебачення, там, якийсь шоумен з якоїсь програми, там. Все про нього знають. Що він їсть, що він вдягається, то-то, то-то, що він любить. Його якісь люди спостерігають за відомими. Збирають компромати один на одного. Ну, світ спостерігає. За нами люди слідкують, от як за церквою. Люди дивляться на наше життя. Вони слідкують за нами, вони спостерігають. Чи то, що ми говоримо, то, що ми проповідуємо, не розбігається з нашим життям, то, що з нашими справами. Тобто ми слідкуємо один за одним. Якщо звернутися, наприклад, до Писання і подивитись, до чого нас, церкву, Бог закликає спостерігати. Знаєте, я зараз, коли буду говорити, я не маю на увазі, що ми повинні бути, знаєте, типу, до всього холодними, ніщо не замічати, ні за чим якби не спостерігати, тобто нічим не цікавитись. Це нормально, в нас є така якість, і вона в нас працює, так? Просто що не все можливо, то, що ми за чим ми спостерігаємо, або воно приносить нам якусь користь. Так ось, що ж говорить Боже Слово? Що нам потрібно спостерігати за життям інших людей, церковних, один за одним, прийти і наблюдати. Так? Ні, <laughs> не так. Це вопрос з підвохом. Ми бачимо, махають в залі, що так. Ні, насправді ми не покликані до того, щоб спостерігати там за кимось. Можливо, ми покликані для того, щоб спостерігати, хто які робить погані справи. Потім записувати, а потім в разі потребності, знаєте, котенятко маленьке, раз, він десь там зробив якусь там недобру справу в кутику, ти його потім раз туди мордочкою. Ні, ми також до цього не покликані.
Можливо, ми повинні спостерігати за тими, хто як приходить на служіння, хто як наблюдає, хто як слухає. Я пам'ятаю це, ну, з якоїсь теми такої, знаєте, тема про співзалежність. Коли, наприклад, це, ну, реальний випадок життя, коли мама з сином прийшли і ну, на служіння, в неділю в церкву на служіння. І в сина були проблеми з залежністю. Я не пам'ятаю точно, що, бо він наркозалежний або проблеми в нього з алкоголем. Це мама якби попросила сина в надії йому допомогти, щоб він прийшов в неділю, можливо, він щось почує, бо мама якби віруюча. Мама якби віруюча. Ну і звісно, що той син, він прийшов, то він в телефоні, то він то, а мама ж так хоче сильно, щоб син почув це слово, що вона сама його не чує. Розумієте? Вся її увага — це на синові, що син чим займається. І коли син десь там вийшов чи покурити, чи куди він там пішов, вона пішла за ним. Ну, звісно, якби з одної сторони це нормально, бо ж якби мати переживає. Але мати і сама лишилася без всякого благословіння, без слова, можливо, Бог хотів її ободрити, щось сказати, ну, щоб прояснити цю ситуацію чи допомогти. Ось, тому, знов-таки, ні, ми не повинні, знаєте, приходити на служіння і сидіти і дивитися, як хто слухає. То до чого ж нас закликає Писання? І перше місце Писання – це Луки 8:18. <clears throat> Знайоме місце Писання на минулому богослужінні, так? Ні, на позаминулому. Це вже місце Писання було, Андрій Валентинович проповідував нам, от, але воно якраз так чуть пересікається. Пильнуйте, тож уважайте, як ви слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а хто не має, той те, що начебто має, забереться від нього. Перше, до чого нас закликає Святе Письмо, це для того, щоб ми спостерігали, як ми слухаємо. Як ми слухаємо. Коли ми приходимо на зібрання, коли ми недільне, чи це молитовне, чи це домашня група, чи коли ми, знаєте, вдома, можливо, от є бажання включити там якусь проповідь, послухати, як ми слухаємо? Чи, можливо, в нашій голові ще окрім якби самої проповіді Божого Слова, ще багато думок?
Чи порівнюємо ми то, що ми слухаємо, з тим, що в нас є в нашому серці? Бо, можливо, знаєте, в нас є дійсно своя якась є правда, ми так виросли, нам так от, але воно ніяк не сходиться з тим, що говорить Боже Слово. Тому дуже важливо пильнувати, як ми слухаємо. А знаєте, це стосовно Божого Слова. Але я би ще так от, ну якби трошечки відклоняючись від теми, я би ще сказав би, щоб ми час від часу слухали себе. Що ми говоримо? Що ми говоримо? Щоб ми слухали наші думки. Бо часом ми говоримо вслух щось, а часом ми щось собі думаємо. Отож дуже важливо слухати себе. Що ми говоримо? Добре. Друге місце писання. Це Євреям 12 глава, 15 і 16 вірш. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Ну, в різних перекладах різні слова стоять. Я коли сьогодні читав український якийсь, ну, інший переклад, там трошечки по-іншому, але по суті. Але суті своєї не міняє. Ось. Так, 16-й вірш. Аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. В тому перекладі, де я читав, там, по суті, кожен вірш починається «пильнуйте». Тобто, зараз я відкрию, а в мене, до речі, російський, я думаю, нічого страшного. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией, чтобы какой горький корень возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие. І слідуючий вірш також починається, от в українському цьому перекладі, теж починається зі слова «наблюдайте», тобто спостерігайте, так?
Пильнуйте, пильнуйте. Наблюдайте, чтобы не было между вами никакого блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну снедь отказался от своего первородства. Можна поставити питання таке: а що це за такий гіркий корінь? Що це за гіркий корінь? Що коли він возникає, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие. І дивлячись різні там переклади, в тлумачення, я от якби зібрав таку одну таку думку. Знаєте, коли людина не пильнує за тим, щоб Божа благодать була в ній, тобто не пильнує, лишилася людина Божої благодаті. А таке можливо. Починає проявляти себе стара гріховна натура. З часом людина, не бачачи Божої благодаті, не бачить якогось проявлення Бога в своєму житті, не бачить зцілення, не бачить благословіння, не бачить виконання якихось Божих обітниць в своєму житті. Це людина, я говорю про людину, яка втратила Божу благодать. Людина починає говорити з неповагою до Бога. Людина починає людина живе без страху Божого. Взагалі, ніби, знаєте, ніби Бога взагалі немає. Тобто все перемішалося, де святість, де праведність, де нечистота, де гріх, тобто все взагалі перемішалося. Починає перечити. Тобто є якісь Божі обітниці, да, є Боже Слово. Людина, не бачучи цього в своєму житті, починає перечити, починає іншим говорити про своє незадоволення і так далі, і так далі. О, це якраз то, про що говорить нам оце місце Писання. По-перше, чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им потом не осквернились многие. Тобто, по-перше, він тобі нанесе вред, ну, не тобі, не нам, не в нашій церкві. А по-друге, цей гіркий корінь, він шкодить іншим людям.
Він збиває людей з Божого шляху. Він сіє, ну, по суті, ця людина, неправильне насіння, незадоволення, ропот, сумніви, неподяка, ну і багато-багато речей. І другий момент, ну я дуже сильно так не буду торкатися, відкривати. Якщо от кому буде цікаво, то, будь ласка, ви можете зробити це вдома. И наблюдайте, чтобы не было между вами никакого блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну снедь отказался от своего первородства. Тобто, і до цього нас Писання, Біблія закликає, щоб ми були уважними, щоб серед нас не було таких людей. Щоб, ну, якщо це окрема тема, але щоб, знаєте, щоб людина, яка є, щоб вона не просто собі була. От, ну, ходить собі та й ходить. Але, ну, кажу, це просто вже інша тема. Але такої людини, по суті, нечестивця або блудника, ну, і просто, ну, не повинно бути. Звісно, що ми повинні молитися за нього, наставляти і приймати якісь міри, от, щоб врятувати цю людину. Але Писання говорить, щоб ми наблюдали, щоб таких людей не було. І на кінець хочу сказати, це 1 Петра 5:8. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Писання нас закликає, щоб ми були бадьорими, щоб ми не спали, щоб ми от дійсно старалися, і щоб ми не втратили цієї благодаті. Тому що є противник. Ми можемо забувати, але в нашому житті є противник, який завжди противиться Божому. Він не хоче, щоб кожен з нас мав спасіння. Тобто, давайте так, він хоче, щоб ми втратили спасіння. Він хоче, щоб ми лишилися Божої благодаті. Щоб ми, як той Ісав, знаєте, ну, тарілка того похльобки чи того супа, для мене образ такий, знаєте, щось такого ось тимчасового, короткого задоволення, що пропонує цей світ. От. Щоб ми не розмінялися і не.
Не віддали найдорожчого, це покликання бути Божими дітьми, Божим народом. Тому Бог закликає нас, щоб ми бодрствували, щоб ми трезвилися і пам'ятали, що коли Бог є в нашому житті, в нашому житті є перемога, в нашому житті є зцілення, в нашому житті є багато Божих чудес, сам Бог своєю присутністю. Амінь.